Як і обіцяла, презентую вам новий пляцок Орисині коралі. Печеться одним коржем і займе у вас лише годину на збирання. Назву обрали ви, це ім'я дівчини, що надихнула на його створення. Пляцок досить простий у приготуванні, тому я швиденько пройдусь з вами по відео та поділюсь тонкощами приготування. Почну з шоколадного тіста, з'єдную всі складники і замішую тісто. За бажання шматочок тіста можна відщипнути і покласти до морозилки. Зрешти формую корж з бортиками. Далі переходжу до кокосового шару, збиваю білки з цукром та об'єдную з кокосовою стружкою, викладаю на шоколадне тісто. Зверху викладаю печиво савоярді і трішки приплюскую його. На савоярді викладаю терті яблука з пудингом. У мене був вишневий. Якщо немає пудингу, використовуйте будь-яку галяретку. Переходжу до вершкового шару, збиваю яйця з цукром до густоти та посвітління. Поки яйця збиваються, я збиваю вершки і вводжу в них вершковий сир, ваніль та крохмаль. Потім додаю збиті яйця та вимішую. Вершкову масу викладаю на яблука. Зверху притрушую натертим тістом тим, що заморожувала. Випікаю в районі години, вимикаю духовку, кладу рушничок у дверцята і ще хвилин двадцять не вибираю пляцок з духовки. Пляцок має охолонути і бажано настоятись ніч у холодильнику, тоді він буде чудово смакувати та нарізатись.